Сьогодні вночі по всій території Львівської області на небі були зафіксовані дивні спалахи, які нагадували північне сяйво. Дідь, давай поможем. Не Треба я сам. А тяжке давай поможем, що я сам. Не треба мені допомагати я сам! Інтересно, що там всередині. Так, блядь. Якою ви за мною йдете? Та дайте мені від вас відпочити! Я хочу побути сам! Що непонятно! Ну ми що за тобою йдемо? А де ви От туди о! От туди пислюйте! Кожен буде вказувати, куди йти, куди не йти. Як я вчора просив видросталі та закупати, то нікого не було. Нині почули, що я щось маю і вже труться біля мене. О, ні. Fашина йде! Починайте! Ко вже блять старий, блін. Блядь, то все через вас, через ваші зависні очі! Так, да, через нас. Все через нас. Угу. А через кого? М -м. Та що ти тут переживаєш? Та по моїм вдома буде як новеньке. І тут записка, по-моєму, від мами. А ну дай сюди. Йофа, фа, наскільки тексту. Я ж не люблю читати. Юлік, начитай. Дорогенький синочку. Вітаю тебе з ним народження. Цього місяця мені виплатили субсидію натав. 13 та зарплата перед новим роком таке дають. Тому я передаю тобі велику посилку з лігумінами, які ти так сильно любиш. Не вздумай роздавати лесикам і Юлікам. Mm -hmm. Не будь дурний, заховай собі на потім. Дуже тебе прошу. Передай мені 3 банку сушених грибів. Бо цього року на святовечерю усі коліжанки прийдуть до мене. Я пообіцяла їм. Зварити смачну підливочку із білих грибів, які назбирає мій улюблений синочок. Цілую, мама. Цілую, мама. Алло, Мам? Ну що, я вам дякую за подарунки? Чуєте, ви там в листі писали, щоб я вам вислав три літри сушених грибів. Що то є три літри? Я вам назбирав три мішки і то самі білі і вже висушив. Що не треба? Мам та треба, дивіться, бо самі трохи з'їсте, коліжанкам пороздаєте. Все, нічого не хочу чути. Я завтра передаю бусом на Португалію три мішки сушених грибів. Дзвоніть своїм коліжанкам, кажіть, хай не переживають. Гриби вони вже особисто від мене мають. Чуєте? А я зараз сиджу вдома, і то все кульочки, і то все гарно розфасовую, все буде як з магазину. Ну добре, не в кульочки, а в мішочки, бо в кульочках грибі, грибці. Гриб за потії, блядь, і кинеться хрубак! А не нервуйте мене, добре, все, до... я вас теж люблю. Неможливо говорити, чесно мені, скандали віки. Ну Що, Юрик, не збирав? Не -е. Ну ти як збираєш? Видно, що ти в дитинстві гімна не їв. Весь як треба гриби збирати? Стань руками, трохи листі повірібай. А ти в нас принцеса, вийшла рученьки замажете. Ну, зараз там стопудово буде, то моє місце. Мінімум три білих. Дідь, а ти що, дитинстві гімно їв? Та їв. Але щось дійсно грабів немає? Ну, no. що, має щось? Фонарні одному. No. Все ясно. То все ті, блядські львівські москвичі повизбирали. Блядь, як злапають ті гриби, їм в сраки понепихаю, блять. Я вам дам, брати, гриби в бому сука! Накрад ти робиш, блядь? А вот ти копав. зараз полумиш кошу і к шо я, блядь. гриби в руках понесу. Розуму, блядь, як в дитини нахуй. Що переживаєш? Та просто ті мамині коліжанки зараз на всю Португалію розпердять. Шут, синок, бек цісарський навіть грибів не може вислати. Блять, ну хто мене вічно за тягне, блять, три мішки, блять, десять, блять! Звідки як нема? Слухай, я знаю одне місце, там грибів, як гною, правда трохи стрьомно. Та похер пішли. Де? нам туди. Та там риби з радіацією. То що ти будеш їх їсти? Кою радіацію, то то для лухів написали, щоб ніхто не лазив. Не розумієш, як мочалка все в себе впитує. Сам ти, блядь, як та мочалка, пішли. Блять, то що далеку, ласка? Ні, вовтом мовився. Лесик, mm. ті твої польоні гриби. Та щось нема. Але ти теж дивний. Через два дні грудень ти грибів захотів.

Що, старий, догрався? Ти чи ні? Блядь, не придуруйся, блять, виси зараз придуруру, блядь. Щоб тебе ніхто не бив! Чекає ще зараз бабу злапаю. Та й твою мать не чує, блять. А, я... а то що таке, блять? Ти інопланетянин. Що, дихає? Та не здох. І що тепер з цим гемороїдом робити? Та можна здати на експеримент. А За гроші купимо гриби. Хай вже мені та проблема з голови злізе. Mm. Чесне слово, а де юлік. А хер його знає. Старій гація не буду заводити. Давай, відкривай. А чого я? Дай сюди мальчик. Що з тобою? Що з тобою? Я не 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 знаю! Я не можу рухатись! Мене поризу! Блять! No. <пл> Ласик, не лишай меня сука! Мамі все скажешь, Ти мене лишив! Сука, в Я не хожу идти в тюрьму! На підход до мене, сука! Блять! ТБЛАСИК зарубай, я мамі скажу, блять! Майбутнь. О, курва! як стразсенс є. Есяк, то вся херня. Та то в мій херня. Сидіти мені ти. Я все знаю. Я все знаю. Та який хер ти там знаєш, блін? Ти не підеш в чору. А тепер віддай 20 євро, які ти спиздив з конверту. В правій кишені. Сіда, не бійся. Не бійся, він ці не кусає. Він нормальний, він добрий. Сіда. Ей, Сіда. Ти хто такий? Ти що тут робиш? він нормальний. Ласік, він нормальний, я все бачу, зараз все розкажу. Я бачу ліс, москвич. Він підходить туди, дивиться в кабіну, а там старий говий з коханкою. Він стукає просить просить них онях. Бо йому холодно відбрісається. Вони віддають одяг і втікають в ліс. Що, волі? Голюсенькі. А, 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 а от хто він, що він, звідки я не можу побачити? Твій дар стосовно мене надія. Мені потрібен коктановий бензин. Ворожі мускісти. Набери собі. Я ніяк не можу знайти де бак. Якщо ви мені допоможете, хлопці, я вам виконаю по одному бажаню. Це не проблема. Юлік, іди подивися там шланг є. Настоп, ну, поміняйся місцями. А чо? А чо? Я тобі зараз дам, а чо? Ти гнида паршива, сказати йому? Ти! Слухай, я я, я вроді той дар втратив. Дай мені ще раз його. Не дам. Ти зловживав. Натікався. Вибач, не будь ласка, більше, ця хуйня не повторить. Два бо мені таке дуже треба. Цей дар людина може отримати тільки один раз. Якщо я тобі ще раз його дам, відійдеш. Куди? то все що було О, так це він я не понял ти що, блядь, наркоман Ні, ти не розумієш це для мене як парфум Чого-то ще яка з одна нотка присутня а нічого нічого Пасуй. вставляйте бажання Дай мені ще раз той дар він не треба mm -mm. А ти курві сину не даш, я поняв. Тоді давай знаєш що, Три мішка сушених грибів. І скажи, що буде в майбутньому, щоб я мамі міг сказати. Скажу, але під час подорожі. А звідки ти знаєш, що я хочу? Ти що, в моїй голові? Ні, я буду твоя мозочка. Кажи своє бажання. Я хочу туди назад в космос злітати. Ти що, дурний, Юлік? Та в космосі повільно час йде. Ми як прилетимо, вже курва, всі будуть старі. Як я мамі гриби передам? Ти йок квадратний. Не переживай. Це, як ти а ти як завжди не знаєш, чого ти хочеш. Я почекай, я тобі потім скажу. Слухай, бо ми так і не познайомилися. Як ти себе називаєш? Марсік. Як як? Марсік. А мене дзідзе, вже приємно. Слухай, Марсик, можеш до мене заїжджати в будь-який час дня і ночі. Я тобі запасні ключі від хати, бо мене може не бути. Відкриваєш собі ту хату, рахують та хата твоя. Лягаєш собі, відпочиваєш, блін. Киваєш холодильник, приймаєш душ. ти, як ні душ, ти маєш. Я поставлю, добре? Слухай, Марсик, а як на Пасху і на Ризбобис не приїхав, то я тебе навіть знати не хочу. Йоп твою дивізію, а то що, блядь, таке? Тебе качка копне, блядь. Ну, блядь, раз така справа лесик, давай витягуй. То твоє? Давай, давай, давай! Треба. Наші на кусай. А ти казав, що не хочеш. Кусай. У мене ємо. Блядь, скажи, що ще не срай. Ні, ми не срає. І вас скоро дупи заростуть. Ми Мажим це на космосу. Ходіть.